Вітаю усіх рибок на моєму каналі. Хто по знаку зодіака Рибка, я вас вітаю. Це прогноз на березень 2025 року я роблю для вас. Прогноз я роблю за допомогою трьох колод. Це колода Таро Райдера Уейта класична, також рунічна колода, руну одну і гармонізаційна квіткова колода. Квіткова колода, вона не тільки дає передбачення, показує, яким буде ваш рік, а й також запускає процеси на те, щоб енергію негативну перетворити на позитивну. Тобто вона вирівнює процеси і Всесвіт вам допомагає. Тобто енергія в вашій аурі, вона очищується і направляється на благоприємні зміни для вас. І дивіться, у вас цей місяць, березень, да, це ж ваш солярний рік, до 20 березня на небі у нас сонце знаходиться в знаку Риби. Тобто у вас, у кожного з вас в цей період пройде ваш день народження, і в період дня вашого народження ви заряджаєтеся життєвою порцією життєвої сонячної енергії на цілий рік. Тому заряджайтеся, наповнюйтеся, і ви як, ну, ця енергія, ви її потім використаєте, вона вам допоможе протягом року здійснити всі ваші мрії та бажання. Можливо, навіть перед днем народження у вас буде такі за 2, там, 3 дня, 4 дня до дня народження у вас будуть такі, як почуття трошки втоми, невпевненості в собі, втоми, небажання нічого не робити. А після дня народження, навпаки, все зміниться, у вас буде прилив сил, енергії. От це якраз і діє так сонячна енергія. Вона наповнює в день нашого народження, вона нас наповнює. Якщо дивитися місяць, то місяць у вас такий плавний і повільний, гармонійний. Ви будете почувати себе комфортно і в безпеці, от як рибка у воді. У вас, навколо вас, ви їх не будете помічати, але навколо вас будуть відбуватися такі таємні, благоприємні зміни. Буде така допомога від вищих сил, від планет. Тому тут молитви, медитації, афірмації, це все вам буде допомагати. І головне, от внутрішній настрой, візуалізувати те, що ви хочете, і відчуття того, що ви хочете, що ви це вже маєте, це вам дуже сильно допомагає. Дуже гарний місяць для отримання нових знань, для отримання мудрості. Тобто, якщо ви планували якісь навчання, знання отримані, які ви не знаєте, які для вас зараз вважаються там таємними або незрозумілими, от можете сміливо в березні їх вивчати, це вам допоможе, тому що тут іде відкриття мудрості, нових знань.
Довіряйте інтуїції. Інтуїція, вона вам підскаже, що робити. Тому відповіді на всі питання ви знайдете в глибинах вашої підсвідомості. Є допомога від жінок, спілкування з жінками, прямо як емоційна, так і матеріальна. Є зустріч з жінкою, з подругою, яка вам допоможе. Ну, це може бути як спеціаліст, жінка, да, це може бути психолог, астролог, консультант, такі психологічні роботи. А може бути жінка з подругою, ну, подруга, мама, тобто той, хто вам допоможе у вирішенні ваших питань. І отакий місяць енергії такі, знаєте, заходять поступового непомітного росту і покращення у всіх сферах вашого життя. У вас може бути, з'явитися ще якісь одні хобі, або проекти, або справи, які ви почнете вести, да, одночасно з тим, що ви маєте. Можете експериментувати, починати якісь нові задуми свої, модернізувати те, що ви робите. Подорожі стоять також, ви можете кудись поїхати. І, знаєте, от така у вас трішки заходить енергія такої впертості і бажання, буде проявлятися бажання все переломити під себе, зробити все по-своєму. От, щоб було так, як саме ви хочете. І якщо не спішити, то так, енергія вона піде і буде так, як ви хочете. Також будьте уважні, тому що є поява нових можливостей. І якщо ви будете неуважні, будете там, ну як, можете їх пропустити. Тобто ці можливості, вони пройдуть мимо вас. І також порада вам така: дійте екологічно, тому що у вас стоїть така енергія, що щоб отримати бажаний результат, ви можете, ну, піти по головам і робити такі необдумані, такі неекологічні дії, які можуть нашкодити іншим людям. Тому отут якби ведіть себе краще екологічно. Якщо розглядати здоров'я, то тут гарне здоров'я, у вас сильна, приємна енергетика, енергетика, ну, така одужання, да, і, ну, і взагалі тут хвороб ну, немає. Тут багато, багато сили, багато енергії, багато здоров'я. Єдине, на що можете звернути увагу, то можуть бути вірусні або грибкові захворювання. І якщо тут буде лікування, ви лікуєтесь, то не варто збільшувати дози, тому що це не допоможе вилікувати хворобу, а навпаки може тільки її ну, якби погіршити стан здоров'я, краще дози зменшувати. Да? Ну, от в такому плані краще зменшити, і організм сам поборе цю хворобу. От в такому плані. Якщо розглядати кохання, тут більше енергії такого усамітнення і самотності. Тут, можливо, ви, ну, знаєте, як може програтися? Може програтися так, що ну, ви немає такого бажання сильної емоційної близькості, а якщо воно і є, то тільки для задоволення власних потреб. І можуть бути як ілюзії у відносинах, тобто своє бачення, своя картинка світу. А може і навпаки, розуміння, що от партнер хоче побути сам, і ви даєте партнеру саме відійти для того, щоб покращились відносини. І також може у вас проявлятися бажання домінувати над партнером, щоб він робив так, як ви хочете. Ну, тут краще дарувати, чим забирати. Тобто дарувати любов, піклуватися про партнера, і тоді ви отримаєте це піклування взаємно. Якщо розглядати гроші та роботу, то буде виникати у вас в березні бажання заробляти більше. Ви почнете пошук нових шляхів для отримання більших доходів. Вам буде хотітися, щоб це було швидко, щоб доходи вже, от ви сьогодні захотіли, завтра вони збільшились, але гроші, вони будуть навпаки у вас приходити і швидко уходити. <laughs> Тому тут треба вам така порада грошова вивчати фінансову ситуацію ринку, вивчати попит, на що є попит зараз, де є гроші, вивчати потреби клієнтів і розглядати джерело додаткового доходу, як ви будете заробляти. Це може бути або ще одна робота онлайн, наприклад, якщо ви офлайн працюєте, можна заробляти онлайн, да, ще одне джерело доходу. Можна заробляти на хобі, можна заробляти на езотериці, психології, трансформації, коучингу також. Тут, дивіться, нові ідеї заходять, да, на яких ви зможете заробляти, нові проекти, на яких зможете заробляти, і нове навчання. І ці доходи, вони можуть бути такі ж також таємні додаткові джерела доходу.
І заходять нові фінансові перспективи. Треба бути обережними і остерігатися шахраїв, тому що виражене шахрайство, що якщо ви будете спішити, не обдумувати дії, да, от на бажанні заробити більше, тобто вам там пообіцяють, що от завтра, от ви сьогодні там вкладетеся, а завтра чи там через 5 хвилин ви отримаєте там більше, більше. І от на такі схеми не варто вестися, тому що от швидкість, вона навпаки приведе до того, що ви можете втратитись, коли вас будуть підганяти. Оце, знаєте, якщо вас підганяють, якщо давайте швидко, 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 це не ваше. Це не ваше, вам треба повільно в своєму темпі і довіряти інтуїції. Так, все розповіла. Рибки, бажаю вам гарного березня, насолоджуйтесь своїм солярним місяцем. У мене в моєму інстаграм каналі є практика 12 днів соляру. Я зараз вам її зроблю внизу посилання на цю практику, і в день народження ви можете брати, використовувати дану практику. Вона дуже круто запускає енергії року. Все, обнімаю, ставте лайки мені, вподобайки, пишіть коментарі, щоб я розуміла, що контент вам цікавий. На майбутній місяць планую зробити вже відео і встигнути всі прогнози вчасно. Пишіть, все, пока-пока.